Медики закликають дорослих українців щепитися проти дифтерії та правця. Існує розповсюджений міф, що щеплення роблять лише у дитячому віці. Насправді, імунітет проти деяких захворювань зберігається не все життя, тому періодично необхідно повторювати введення вакцин, робити ревакцинацію. До таких хвороб відноситься дифтерія. Дифтерія – це інфекційне захворювання, що протікає у вигляді запалення верхніх дихальних шляхів, очей і шкіри. Бактерії виробляють сильнодійний токсин, що вражає серце, судини та нервову систему.
Захворювання протікає дуже важко, з високою температурою, з враженням мигдаликів, гортані і верхніх дихальних шляхів. Захворювання у дітей може бути, нагадую, дифтерійний круп, яке просто дитина не може, не може дихати, і якщо не надати невідкладну допомогу, там може бути летальний випадок. Для дорослих, дорослих вона проходить теж дуже важко, і ускладнення дифтерії, міокардити, і захворювання нирок. І смертність у невакцинованого населення від дифтерії шістдесят відсотків. Нагадаю, що смертність від ковіду у нас була один-два відсотки. Дуже контагіозна дифтерія, то якщо хтось один захворів, то ну, швидко хворіють всі, з ким людина контактувала.
Згідно з календарем профілактичних щеплень, вакцинація від дифтерії правця призначається не лише дітям, а й дорослим. Імунітет проти цих хвороб зберігається близько десяти років, говорить Наталія Михайлова, тож рекомендує ревакцинуватися.
Дифтерія входить до планової вакцинації, і всі діти мають бути вакциновані. В шістнадцять років проводиться остання вакцинація дітям від дифтерії. Далі кожні десять років кожна доросла людина має повторити це щеплення. У нас уже після шістнадцяти років календар щеплень порушується. Просто хочу нагадати всім жителям міста, що необхідно потурбуватися про своє здоров'я і зробити вакцинацію одну в десять років. Зараз у нас в поліклініці є вакцина. Ця вакцина містить не тільки дифтерійний компонент, а містить ще і захист від стовбняку. Стовбняк – це, це метал, рана, це дача, земля. Це теж проблемне захворювання, і від нього краще мати достатній імунітет. Значить, схема має бути така. Кожні десять років повинна бути вакцинація. Вона називається А Д П М.
Перевірте, чи робили ви щеплення проти дифтерії правця упродовж останніх десяти років після двадцяти шести років. Надолужте пропущену вакцинацію якомога швидше. Це може врятувати вам життя, закликають медики.
Вакцинація проводиться сто дев'ятий кабінет з восьмої до шістнадцятої, але перед цією вакцинацією Треба зайти до лікаря, оформити там інформовану згоду, і лікар напише, що вакцинація дозволена. Вакцинація нормально переноситься, ну, може поболіти рука день-два.
Отже, не зволікайте, вакцинуйтеся проти правця та дифтерії.